Святість має двох авторів – Бога і людину. Тому кожен комплімент на адресу Діви Марії – це є, по суті, похвала Богові. Що Марія є оборонною фортецею проти нападів Злого Духа. Марія вища від ангелів, патріархів, пророків, апостолів, мучеників, сповідників, дів і всіх святих, бо вона передує всім у любові та смиренному служінні Богові і людям. Її молитви приносять мир, захищають сім'ї. Особливе місце в Марійній побожності посідає Розарій, на що вказує титул Цариці Святого Розарію. Прославляючи Марію і просячи її про заступництво, ми прославляємо Бога Отця, який дав її як матір не тільки для Спасителя, але і для кожного із нас.